Збирала врожай, збирала, знову прийшла. Шоколадний ріг. Нав'язав. Ось так один кущик. Так, він крайній, там далі вони усі такі у рядочку, але це зручніше мені показати. На жаль, я одна. Показувати складно, але якось треба. Ось так слимаки падлюки. Ось, навіть не знаю, скільки їх. Ось таких гарнюніх. Так, а я все-таки їх зірвала і порахувала. 10 стиглих. Так, один ось під'їдений. І лишила ще на дозрівання ось такий шоколадний ріг. І там далі слідуючий рядок росте абсолютно такий самий червоний ріг. Ну, я залила, мокра, не хочу я туди лізти. Ось такі кущики.